Так, Кріс, у нас обмаль часу, аби знайти Брайана. Може, розділимо.
Боже мій, Стюї, глянь!
Не бійся, Брайане! Ми тебе врятуємо!
Стюї, Кріс, допоможіть! Чувак із пультом, он там!
Зараз врятуємо! Так, Кріс, план такий. Після мого сигналу вихопи пульт, заволодій дроном, а я безпечно спущу Брайана на землю. Затямив?
Так. Стривай, а який сигнал?
Що?
Сигнал. Ти сказав, що після сигналу. Якого?
Коли побачиш, зрозумієш. Уперед!
Слухай, не хочу вдаватися в тонкощі, та якби я знав, що за сигнал, я б...
Кріс, я не розумію, навіщо з мухи робити слона? Це, це ж сигнал. Це буде безпомилковий сигнал.
Ну, а хоч ти й вважаєш свій сигнал безпомилковим, передбачається наявність інших сигналів, яких я можу не знати, тому ти б не міг би...
Ей, замовкніть і спустіть мене додолу.
Іди вже.
Народ, увага! Погляньте в небо! Це птах, це літак, це... Змазана собача срака!
Лубрикант для сексу. Змазана собача срака. Реклама.
Змазана срака!
Змазана срака! Змазана срака!
Змазана срака! Змазана срака!
Змазана срака! Боженько, я спонсорований контент. Стюї, подай Крісові сигнал. Оце прикол! Здуріти! Що з вами не так, люди? Я працьовитий, визнаний письменник.
Брайане?
Я визнаний письменник.
Брайане?
Я письменник.
Брайане?
Я вмикаю комп'ютер переважно, щоб дивитись, як горить в москалів.
Це інша справа, молодець старий. Гей, Кріс!
Палець угору? Це і є сигнал, про який ти не міг сказати? Це несерйозно!
Якого чорта?
Ми розіб'ємося! Змазка для сексу. Полум'я і лід.
Що це за речовина?
Змазка полум'я і лід.
О, бо це дуже приємно. Ой, пече, пече. О, як же це приємно. Ой, пече, пече.